Я вітаю всіх учасників конференції. Я дуже радий, що зібралося стільки людей. Радий, що є не тільки пасічники з досвідом, а є і молоді пасічники, і жіночки до нас приїхали. І ми старалися зробити все для вас найкращим чином. І надіюся, що ми цю виставку започаткуємо як традиційну. Дуже надіюсь. Тому що в ці складні часи треба збиратись. Це дає поштовх як виробникам, так і пасічникам побачити, що є багато людей, які займаються, які не втрачають оптимізму, які працюють. Ще раз вас вітаю всіх. Хорошої інформативної насиченості конференції. Ну і Григорій Борисович буде вести. Я буду прибігати туди-сюди і послухати, що ви розкажете. На все добре.
Саме торгівля українським медом. Що мається на увазі? Це не лише продаж власних гомогенізованих партій за кордон, а й продаж партій, виготовлених іншими українськими експортерами за кордон. Також наразі в Олександрії ми будуємо новий другий завод фасування меду. І це не тому, що ми надмірно загрузили старі потужності, а тому, що європейський ринок для нас стає більш вимогливішим. Всі присутні тут люди напряму дотичні до бджільництва.
Тихіше, хлопці.
Ця праця є благородною, натхненною, важливою. Да, я б сказав би, що ми всі покращуємо світ. І все було б добре, якби ми мали гідний заробіток для наших родин, дітей, для розвитку пасік і так далі. Як це є в багатьох країнах світу. В серпні минулого року керівництво Болгарії зробило Україні такі умови. У разі експорту меду в цю країну з України лише 20-тонну партію, Болгарія повністю закриває експорт меду з України. І особисто я був на зустрічі з міністром, я цей факт особисто чув, які нам умови видвигала Болгарія. Далі Польща. Польща майже єдина воронка вивезення меду до Європи. Але поляки закривали і будуть закривати свої шляхи. Всі ми це спостерігаємо. Наприклад, коли водій, який погоджувався везти мед, стояв на кордоні, брав 2000 євро за доставку, то зараз всі беруть перевізники там 3-4, тому що ніхто не хоче за безцінь стояти в чергах. Розумієте, да? І ми отримуємо гроші тепер не через 30 днів, ми як експортер, а через 90.